Іграшки вагою 13.7 кг, ціною 4,5 євро за 1 кг. Дивіться, що це у нас таке? Руль. <laughs> Ось такий руль. Тут у нас є, дивіться, прям їхати можна вчитись, заводити. Дуже класна іграшка, а головне повчальна. Далі ось такий поїзд. Тут є всякі кнопочки. Він йде на батарейках. Я включила.
На завтра ми перенесемо домашніх дітей, на завтра ми
Я в шоці. Так, все, виключаємо його. Все нормально.
Так як це треба 2 людини, ми трошки поміняємо ракурс, щоб тут було більше місця.
Чекайте,
Трошечки ми це сьогодні не запланували. Завтра покажемо домашніх покажемо постіль, покажемо
<laughs> він ще їде. Так, далі ось така іграшечка, дивіться. Клас. Вона, напевне, також їздить, дуже прикольні такі класні. Головне повчальні, дитинка буде вчитись. Далі ось такий попіт.
Перший сорт, туніка дитяча.
Дуже класні іграшки, дивіться.
Хто хоче зробити
Так, це, напевне, така нічна іграшка. Зараз я попробую включити. Ні. Сіли батареєчки, але нічого.
Все покажемо дитячі.
Це, напевне, нічничок, з яким дитинка буде засинати. Далі ось така лялечка.
Продаж секонд-хенду оптом.
Ось така лялечка.
Відогляд у Viber.
Ось такий песик.
Перейти у Там є менеджери,
Так, він також щось робить, говорить там.
Все, що вас буде цікавити,
Ось така лялечка. Далі надувна якась штука.
буде цікавити, Є ще постіль,
Що це таке? А, це костюм такий чи що? Коротше, надувна людина ціла. Прикольно.
Цікавий.
Далі. Хвіст русалки. Клас.
Бісери.
Можна його одягнути.
15
Далі у нас пістолет. Навіть не знаю, чи він.
Немає
Він, напевно, мильний.
Все, є скотч, є
Мені так здається. Далі у нас тут є ось така гра, якісь дощечки і всякі штучки, щоб складати.
За 15
Далі знову надувне щось, подушечка, щось таке. Далі ось такий шолом. Оп. На мою голову лізе, значить, все люкс.
Viber групу, пишіть,
Далі. Сумка. Сумка з чим?
Ви
Сумка багато з чим. Я думаю, ми розпакуємо з вами. Тут у нас всякі фарби. Ой-ой-ой, там, коротше, фарби без цієї штучки, без кришечки, і я боюсь замастити.
Ось така трубочка, коктейль, пальма. І там ціла сумка всяких олівців, коротше, все для малювання, всякі фарби, пензлики, т.д. і т.п. Ось ціла сумочка для малювання. І ще й сумочка буде. Це все luxury. Дивіться, ось така книжечка. Далі. Що в нас тут є ще? Ось такий. Це, напевне, взимку з'їжджати. Така дощечка, пам'ятаю, у нас колись така була. Ой, бензопила. <laughs> Прекрасна дитяча іграшка. Ну а що? Іграшки мають бути різні, правда? Дивіться, надувний матрас, це взагалі бомба. Я б навіть не назвала це іграшкою, а просто прекрасний подаруночок до іграшок ще в комплекті. Далі у нас є ось такий дартс з такими кульками, які будуть приліпатися. Це супер, тому що ніхто око нікому не виб'є. Далі ось такі масочка це у нас, так. Далі ось така книжечка. Що тут у нас ще є? Ось такий якийсь екранчик. Я думаю, він буде працювати, тільки треба батареєчки змінити. Далі ось такий міні-рюкзачок. Що це у нас? Щось. А, це типу бінокль. Дуже класна штучка. Класно, до речі, зближує. Так, далі у нас песик, він також на батареєчках, він буде щось робити. Дивіться. Переважно всі іграшки на батареєчках. Це дуже класно. Дивіться, ось така іграшка. Ось такі магнітні кажу, шарики. Кружечки магнітні. Так, що це в нас таке? А, тут на лялечку, бідну, причепився коник. Коротше, ось така, це музикальна шкатулка, ну тут причепився верблюд. <laughs> Верблюд причепився. Треба його розмотати, а я не маю зараз часу. Не будете дивитись ціле відео, як я верблюда відчіпаю від іграшки. Далі, дивіться, яка класна. Це, я наскільки розумію, на стіну вішається, і тут всякі кнопочки є. Тільки це треба гарно розправити. Ось такі, це, боже, я забула. Ракетки типу, але це, може, і ракетки називаються. Я знаю, що ракетки в бадмінтоні, а це іменно не пам'ятаю. Ось такий M&M's. Далі, що тут у нас йде? Рукавичка ось така. А, є дві. Все супер, є дві. Далі косметичка з наповненням якимось. Ось такий обруч. І ось така якась Знову фарби. Тут треба бути обережним, для того, щоб дитина це все не вийняла і не замалювала півхати. <laughs> Точно. Бо тут все якісь блискітки, фарби і крейда. Ось такий ще класний. Так, що тут ще? Ось такий обруч, всякі ось такі всякі іграшечки. Я думаю, дитині буде дуже цікаво. В принципі, все, ми розпакували з вами цей лотик ціною 4,5 євро за 1 кілограм. Якщо він вам сподобався, пишіть у Viber та забирайте його прямо зараз.